They say you're only young once, young once, but we live for it.
Привіт, ua community, з вами .Noltar. Будемо дивитися сьогодні дуелічку на бродах. Грає за гоблінів Меттью і за Ізін Кратос. Ні разу не бачив їхнього противостояння, до речі, отак. В реплейчиках, то має бути цікаво подивитися, хто як зіграє. О, наступні ролики буду записувати в порядку спадання дати, коли воно прийш... ну, коли прийшов ролик, бо відфільтрувати, який гарний, який ні, напевно, не вийде. Тож, так, бачимо, гоблін стартує у три тонеля, чотири тунеля, один барак. О, цікаво. Швидко, напевне, не вдасться зарашити. А Ізін стартує також трошки веки і у цю дикарів в одну оцю хатку, так би мовити. Ну, побачимо, як хто кого зараше, кого вийде краще. Ізін нападає. Не зрозуміло, чому один загін бився із мечниками гоблінські, адже гоблінські мечника, мечники перебивають отакі загони за рахунок яду. А цей загін пробував спушити ферму і не вірю, не вірю, не вірю. Останній воїн вийшло. Красавчик підняв другий рівень. Е, спробувати втекти можна було б, але не вдасться. До речі, ця ферма відновиться, і це фіча гоблінів, що потрібно трошки більше часу е, на раш економіки використовувати. Е, так, дві, два барака це якось замало за гоблінів, потрібно трошки більше будувати. Так, бачимо, що економіку в цю сторону зробив Меттью. Так, Ізінгар пропалив. Е, так, і зараз біжить просто фідить. Не зрозуміло чому, навіщо, як і фідить. Так, побудував Кратос загін скаутів. <clears throat> Скаути будуть, напевно, кріпити троля в цей час, поки відволікається гоблін на всякі речі. І, напевно, вони будуть дефати базу. Але проти гоблінів ці скаути дефають вкрай херово. Не скажу, що гарно.
Ну, якось так. Так, гоблін переходить в контратаку, контрнаступ. Докачався в захват, бачимо, вже є троль в нього. І скаути сюди якраз саме вчасно підходять і це все побачать, замітять. Так, дикарі будуть зараз ламати цю ферму, два, дика, два загони зламає з легкістю. Так, тут також ця пачка вирішила дефатись, <clears throat> а не йти в атаку, але вічно дефатись також не вийде. Так, перестрілюють щось скаути цього троля, Меттю за нього забув. І це велика втрата. Кратос вчасно підійшов і вбиває цього троля. Так, виходить інший. Інший, інший троль. Ха, не допушили ці два загони. З легкістю кажу. А я кажу з легкістю, а вони так і не спушили. Так, по прокачці, що ми маємо? <clears throat> Три очки на два очки. Ну, плюс-мінус однаково. Нагадую, що захоплення трошки більше очок, там, наче сім. То гоблін прокачався навіть краще на даний момент. Так, скаути е, свалюють. І я не бачу другого троля. Походу, вони знищили двох тролів. Дика втрата. Дика втрата. Дивіться, як довго б'ють оці руїни. Ну, прям дуже. Для гобліна це прям гарна штука, фіча, що так просто не спушиш. Так, по економіці, що у гобліна є? п'ятсот тридцять навіть, нічого собі. Гарна яка. Ой, гоблін вирішив йти в контрнаступ і заливає Кратос скаутів своїх. Тут три челіка лишилися, але їх треба докачувати до другого рівня. Адже вони не відновляться. <clears throat> І три це втрачений загін, можна сказати так. Так, виходить новий і списи підганяються. Так, зараз Ізіну списи необхідні. Адже загін варгів побудований зможе з легкістю впоратися з цими всіма військами е, Ізіна. Кратосу необхідно за це е, подумати і підбудувати ще, ну, хоча б два, два загони. Ну, хоча б один ще, не, ладно, один хоча б. Ох, в спину загризають гоблінці. Блін, швидкі вони. Такі хлопчуни. А Кратос фідить, фідить і фідить, як на мене. Відправляючи загони просто на забій.
Так, вирішує пройти сюди. Що він спуше? Так, шахту спушить. О, а гоблін тим часом бере варгатню. Варгатню. Варгів кріпить. Так, тут із скаутами вже йде невеличка вилазка Ізінгарда. Так, і... Ну, це дорогущі списи. Ох, перестріляв. Зараз просто треба перемкнутись на ближній бій одним загоном. І все буде добре. Просто одним загоном на ближній бій, а з рештою треба просто стріляти. Окей. Так, тут знищили ферму. Будується нова. Ну, ферму, тунель, ви, ви зрозуміли, шахту. Так, з цього боку перестріляла основна армія Ізінгарду. Так, потрібно забрати ці руїни. триста монет. Гарно, гарно. Так. І що вкладається тролів? Можливо, буде підкрис. Ну, я б не сказав, це підкрис, це скоріш раш називається, а не підкрис. Призвав. Серйозно. І зламав. О, цікаво. Цікаво. Цікаве рішення. Якщо не можеш захопити чи закріпити, призви і сам кріпи. Нормально, нормально. Так, і один загін варгів. Потрібно ще два додати. Вони давлять, не сказав би, що гарно, оці челіки, челібастери. <clears throat> Але скаутів, ну, я думаю, вони все ж продушать, продушать. Так, бачимо вже барак побудований. Ізінгард вже розбудовується. Та те що, та ля-ля, смотрить, дивіться, дивіться, що тут. Тільки першого рівня, правда, е, оця яма. Як вона правильно називається? Яма, так. Вирішує не кріпити троля цього, лишає на захоплення. Так, ох, і тут армія із тролями. Так, вирубка. О, гарно. Тільки куди вони біжать? Фокусить тролів потрібно. По кому вони всі стріляють? Ви що?
А, по варгах. Ну, не знаю, не знаю. Я б краще бив би тролів. Ізін залив майже всю свою пачку. Ну, тут невеличкий хараст відбувається, але це як капля в морі. <clears throat> Як на мене, ГГ. Меттью задушив. Ох, але Лурд уже третього рівня качнувся. От з Лурдсом якось дефати можна. Він зараз перестріляє цих тролів. Потрібно їх відводити, спасати. О, дамажить. Сильно дамажить, до речі, по героях. Не біжиш за ним, ти ще зіллєш, Меттью. Меттью. Злив. Ну. Навіщо вишка? Відміни, вона не потрібна. <clears throat> Задорого. Заапгрейди краще барак, зроби новий. Дорого вишку. Хочеш вишку, краще вже на крепості побудуй, ні? Навіщо тут? Відміни. Ех, Кратос, Кратос. Так, що це будується? Угу, тут таракани будуть. Таргани. Я б сказав так. Так, гобліни біжать, по, походу захват вже відкатив. І зараз буде захоплення другого троля. Ізін не зміг його закріпити. Але зараз Ізін закріпить і цього троля, і цього, що вийде. Меттью підзаливає. Зараз підзаливає. О, Горкіл, до речі. Так, не встиг вийти троль. Ну, це сумно, до речі. Адже прибігли підкріплення. Він би зараз був би доречний досить сильно. Так, цепляє Горкіла, стріла, скаути. Скаути не стріляють по Горкілу, що? Може, хоч трошки? Хоч чуть-чуть? Павучки вирішує грати гоблін. Так, виробка п'ятнадцять очок. Третій тир є, а тут два других. Це як взагалі одна білка можна вважати.
О, а чому ти тікаєш? Та перестріляйте їх, боже мій. Кратос, я тебе не пізнаю. Подивіться, як вони гризуть. Прям згризають. Горкіл четвертого рівня вже. Що відбувається на цій карті? А де Лурц? Це ж не Лурц. Ти втратив Лурца? О, курча. Кратос, Кратос. Так, що з цього боку? З цього боку також пробує Ізін харасити дикарями. Так, третій рівень вже беруть скаути з, з цього загону. Так, бачимо, колба зда-, була здана. Ну, цей не здохне, один залишиться точно. Він не потрапив чомусь під яд. Ага. Ще все пропускаю. Де Горкіл? Мінус Горкіл? Ні, Горкіл ось. Окей. Ох, тут вже наспамились. Ох, на оці е, вершники па-, паучі. Досить цікавий юніт. Я б сказав, їх треба трошки чи реворкати, чи змінити, чи щось їм додати. Ну, прикольний юніт, прикольний. Ох, велику паучиху. А чому не захопити троля? Я не розумію Меттю. Так, третій тир призивається. Він грейжений? Серйозно? Нічого собі. А по ком ти стріляєш? Стріляй ось по цих дорогущих павуках.
О, о. <clears throat> Кратос молодець, почув. Хм, цікаво, що він зробить цим третім тиром. Ним можна досить багато, в принципі, поспушувати. На даному етапі це... А тут вирубка. Лурз п'ятого рівня. Він, походу, не подихав. Так, пристрілка оця. А Горкіл сильніший, дивіться. Лурц, лурц, лурц. Але не ризикує. Лурц входить. Так, ну, звісно, скаути під лідеркою вже не такі звичайні юніти. Але куди вони пішли? Куди вони пішли? За Горкілом? Так він зараз їх перестріляє. Ага, павуки ще можуть їх задавити. Так вони всіх тут можуть задавити. Немає списів взагалі. О, о, Меттю красава. Використав гарний момент, зараз буде давка і прокачається він досить сильно. Так і Горкіл тут як тут. Але чому ти не давиш? Чому ти не давиш? Нема списів! Меттью! Нема списів! Нема! Нема списів, дави! О. Пс. Так, ладно. О, углук. Углук був побудований. Так, він вирішив відступити. Так, вийшов він так, він хоче вийти на цього героя, в якого є. Нарешті ти надумав давити. І року не минуло. Списи так і не йдуть. Один загін нещасний. Кратос вже давним-давно бачить, що є в нього павуки, і що він в них навіть і грає трохи. Не зробив списи. Ну, от тобі й на. Але, до речі, два загони прокачаних тікає. Якщо їх зараз Горкіл не перестріляє, він не хоче перестріляти. чотириста п'ятдесят, чотири дев'ятсот монет на халяву. Easy peasy lemon squeezy. Так, раз тут з цього боку також продовжується. І це досить непогана пачка для зносеки. Вона навіть оці ключові може позносити. Так, це коли це першого рівня. Тут.
Тут дві третього. Три навіть третього рівня ферми. Чікс. Ніфіга за залп не зносять. І за залп о, цей. Давай, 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 під контроль і далі. Окей, тут сутичка. Знову павуки. Горкіл, горкіл. Бо я зараз яд, чи що? У нього є нюк. Так, яд. Яд в якийсь загін дуже бомжацький кинув. Вбив углука. Боже, Горкіл вообще машина. Так, і лурд тут як тут. Цілиться стрілою. Так, підцепив. Зараз просто потрібно направити. Списами, бий списами, бий списами. Ну, мінус павучки оці це також досить важливо, адже а, вони залишаються назавжди. Так, і вже нарешті списи набудував. Кратос е, зрозумів, в чому його е, була, е, була вина перед своєю армією, тому що не було списів прикритись від кавалерії. Тепер в нього списи є, тепер в нього все добре, але замало лучників. Потрібно більше лучників. Потрібно лучники із е, ями будувати. Так, бачимо, що вже три бараки. О, до речі, він будує. Він наче чує мене. Немає тут вишечки, походу він сам її зруйнував, побудував тут. Також досить дивна ситуація, як так вийшло, що він побудував. <laughs> Будував, будував, о, і все ж зніс і вирішив тут побудувати. Ну, проти рашу чи що? Так, це в, в чому вирішує грати? Що? Я пропустив міну. Міна зруйнувала три бараки. Це признак того, що не буде підкріплень досить довгий час і мінус паучатня. Та ви що? І виходить шелоб. В гобліна все, що є, це все, що на карті. Все. Далі потрібно якийсь час на відновлення військ. Один загін лучників, до речі, сидить. Ну і ще таверна, окей. О, і логово. З цих можна по сорок гривень штани. Гобліни штани. По сорок гривень. Ох, вирубка! Вирубка! Але що в ту вирубку немає що давати. Набрудка тікає.
Так, вбивайте війська, вбивайте війська. Паучиху. Скаутами паучиху. Скаутами, скаутами стріляй. Два залпа. Раз, і ще один. І ще один. Все, мінус паучиха. Ну все, Ізін виграв. Та, ну і заливочна була, звичайно, від Гобліна. Я вважаю, міг виграти. Навіть легко міг виграти. Так, відновлюються бараки, ось ще добудовується. Це що таке? І ще одна, нічого собі. Буде п'ять бараків у Гобліна. А Ізін не додуше на даний момент, але е, ми бачимо, що не лишається нічого майже у Гобліна. Тут п'ятсот сімдесят на тисячу двісті п'ятдесят, на два ка ще й грають, нічого собі. Дивіться, яка імперія. Імперія, імператорська імперія. Лурц, знову ПВПшка. Лурц проти Горкіла. Лурц. Тик, тик, Горкіл. Мінус Лурц. Ох, яка орда вже лучників. Але потрібна піхота. Уже потрібна піхота. Можна давити? А чому ти не давиш? Не любиш ти давити, бачу, але можна. Було б дуже можна задавити цих всіх лучників. Ну, Меттью, перемкни й дави. І ці... О... Що це буде? Колба? Колба? Колба. Ух! Чхнув на всіх. Оце да. Ну там можна було спіти, спіти зреагувати і розвести війська. Кратос хост. Так, мінус е- отой підшкандибрик, як його звати орка, то. Ой, знову третій тир. Ох, мінус третього рівня цю ферми, це, звісно, буде печальненько, я б сказав. Якщо мінус оця, то взагалі. Так, і знову грейди до другого рівня е, паучатню Меттью. Ну, крутий камбек вийшов. Став тотем. Меттью, став тотем.
Ух, бал балрожик. Не знаю, що краще. Кинути їх сюди чи на війська, але напевно сюди, бо на війська. Та однаково погано. <laughs> Ще правда, однаково погано. Ну, знесеш ти фортецю, навіть якщо знесеш ти фортецю. Всі білки здані робочі є. Е, у Ізіна постройок мільйон. Ну, в даному проти Ізіна отакі двадцять п'ятки так гарно не працюють проти інших фракцій. Е, де є час знищити третього рівня. Та третього рівня цю ламай. Якби війська кинув Балрожком, то, то втратив би, ну, в даний момент війська, да, Ізін. Але він би знову відбудував, в нього дуже велика ека, в нього дуже багато всього. Так, і прийшов би знову добивати, все б пішло так само, як і було. Ну, в принципі, в принципі, Балрог здався нормально. Мінус фортеця. Якщо ці третього рівня ферми б забрав, о, задувочка. Так, ну і все. Але тим часом Ізінгард повністю дозачищує вже базу Гобліна. Правда, в нього забагато лучників. Так, і Меттю здається. Ну, гарна катка. Побачили дуелічку Горкіла і Лурца. Ну, не зовсім дуелічку, але противостояння. Тож. Так, ставте лайкосик.